У нас в школі є така якась традиція, чи що, що до викладачів звертається пан або там пані, а до мене звертається пін Юрій. Просто на курсі Arduino є таке слово пін і, можливо, пішло звідти.
Коли було завдання створити декорації до Дня Святого Валентина, і так, щоб було в стилі ай ті, ми вирішили розібрати старі клавіатури. Зазвичай учнів за це сварять, а тут потрібно було їх просто ще більше понищити.
Дуже мене розвеселило, коли я зайшла в аудиторію, і десятий клас мене зустрів на підлозі в такій позі, і на всіх екранах було якесь дерево, це якийсь їхній локальний мем, я не дуже, не дуже розумію, що до чого, але це просто було оригінально і мене це дуже розсмішило.
Мені найбільше запам'ятався саме ярмарок благодійний, а тому що діти до цього підійшли дуже творчо, вони готували власну випічку. І мені особисто було дуже приємно, коли дізнався, що самі діти самі щось пробували пекти за допомогою батьків, і це була їхня творчість, і ці всі гроші пішли все-таки, ну, ну, на допомогу от Україні.
Найбільше це наша е, поїздка. Я їх попередила: діти, будь ласка, одягайте кросівки, які вам не шкода. І всі прийшли в білих кросівках, а там болото отак. І всі по тому болото, і тільки чую від кожного: пані Софія, пані Софія, кросівки брудні. А я вдягнула собі на ноги кульочки і йшла. Потім вони мені порвалися, і діти вже з мене сміялися, і тепер вони мене називають пані Софія кульочок.
Ну, напевно, коли після уроків з п'ятими класами вони бігли до мене обійматися і казали: ми вас так любимо.
Напевно, найбільше мені запам'ятався це іменно той момент, коли ми готували сценку до Нового року. Сценка у нас була дванадцять місяців. Іменно та атмосфера підготовки надихнула дуже багатьох дітей приймати участь зараз у сценках, які вони ставлять у школі.
Коли ми почали е, знімати різні вистави, брати участь, і ми так разом скоординувалися з учнями, що це є дуже класна і пам'ятна подія, особливо для мене.
Хороші результати учнів на тестах підсумкових, їхня більш е, вища впевненість в собі і в своїх силах е, по предмету.
У нас є максимально різні учні, можливо, хтось більш здібний до математики, хтось менш здібний, але, напевно, найбільша перемога – це заохочення їх і, власне, показати їм, що наука буває цікавою, і спонукати їх досягати якихось нових вершин і загалом навчатися.
Для мене таким великим плюсом є те, коли приходять нові учні, які не вміють взагалі малювати, говорять, що мистецтво – це тільки для обраних, для тих, хто ходить в художню студію і з часом захоплюються цим, починають творчо розвиватись, знаходять якийсь свій стиль. Ось це для мене є такою перемогою кожного.
Мій учень сказав, що його взяли в університет на стипен... на стипендіальну програму в УКУ. Я йому писала рекомендаційний лист, і я дуже рада. Я вважаю, що я до цього причетна, і це мій вихованець.
Перемогою національна самосвідомість і національна єдність, тому що навіть діти в п'ятому-шостому класі, вони вже розуміють важливість тих подій, які відбуваються зараз. Ну, що, напевно, років там десять тому, згадуючи там нас чи інших людей, Там було би складно.
Я вважаю, це квіз. А, наші діти взяли третє місце. Мої діти, восьмий клас. Третє місце між одинадцяти шкіл. І всі шокувались, коли, наприклад, вони там перемогли або була перерва, вони до мене просто підбігають, мене обнімають. І це такий класний, позитивні моменти, і вони мене просто заряджають. Люблю дітей.
Ну, для мене перемога – це є учнів наших, це є те, що вони гарно долучаються до всіх зборів, волонтерських зборів, що вони з радістю роблять різні випічки і, та, і так далі. Ось це для мене одна з перемог наших спільних.
Е, я так бачу, я так відчуваю як художник. Пані Наталя, так було задумано.
Мене учні запитали, що таке wonder? І я сказав, що це, ну, або диво, або цікавитись, якщо це дієслово. І мені один з учнів каже, а, то Wonder Woman – це зацікавлена жінка. І ми всі дуже голосно реготали і сміялися, і я це собі записав.
Один каже мені, розкажіть нам щось веселе, пані Маринка, щось смішне. Я кажу, я вам що тут клоун? Він каже, ні, ви гуморист, клоун, тут я. <laughs> І типу мене це веселить.
А коли ми вчили про Римську імперію, ми вчили про Юлія Цезаря, і чомусь у багатьох дітей він асоціювався саме з салатом. І коли я там питався, давайте підсумуємо там про Юлія Цезаря, ще щось, то ну, перша відповідь лунала, що це був салат, а не людина.
Напевно, коли ми з п'ятим класом вивчали тему подорожі і перераховували, що вони беруть в похід, один з учнів сказав, що треба брати дівчину для продовження роду.
Їх було дві. Е, мені так мама пояснила, і коли його запитує вчитель щось е, розказати, а можна вийти води попити?
Коли я запитала одного учня сьомого класу формулу води, він з успіхом сказав мені формулу спирту. Це було класно.
Е, в шостий клас половина класу завжди забуває зберігати свій проект. Шостий клас. Ви зберегли свій проект?
Коли до мене на пару е, приходить Леон з восьмого класу, не в свій клас, і кожен раз мені розказує, що він насправді перевівся вже в цей клас, а потім знову приходить на свою пару.
Ну, словом, є в мене така ще когорта приколів, коли дистанційне навчання або учні просто з дому, їм треба вивчити вірш на пам'ять. І я прошу це робити заплющеними очима. І ці відео, які вони присилають, це просто окремий вид мистецтва, тому що оці штуки, <laughs> або там, коли вони собі підставляють заплющені очі з війками. Тобто, ну, це, це все дуже смішно. Вони думають, що я... Ну, я думаю, що вони розуміють, що я все це бачу, але це, це дуже кумедні відео.
В мене викладає тут сестра, вона викладає англійську мову. І дуже часто в першому семестрі нас діти дуже путали. От максимально. І це завжди так, пані Софія або пані Христина, то ви? І я така, я пані Софія, я не Христина. І завжди вони нас путали. От такі от, так, бувають моменти.
Курйозних моментів, напевно, з сьомим класом у мене було найбільше. Кожного разу це Я запізнився, тому що я там попив водички, я там запізнився, тому що я там дуже там заговорився, мене там кликали і так далі. Кожного разу цікаво, що ж вигадають на цей раз.
Ось ми з класом детальніше вчили хімічні складники води, і вони почали зі мною сперечатися. Як наслідок, вони мені програли спір на ящик боржомі, а самі залишилися з величезним багажем знань про справжні хімічні складники води.
Інколи я надто добра до своїх учнів і стараюсь не ставити їм погані оцінки, а якісь такі їхні невдачі сприймаю як творчу кризу.
Факапом я вважаю, коли я туплю. У мене таке буває, що я часто, ну, я можу дуже впевнено говорити, але <laughs> я можу говорити інколи нісенітницю, і потім така, а, стоп, ем, перемотаємо назад, ні-ні-ні, перепрошую, ось тут не так.
Блін. Я ідеальна.
Ну, вчителі теж люди, <laughs> тому я думаю, що в будь-якій ситуації кожна людина може мати якісь свої певні е, такі причини, чому можна зафейлитися, там буквально не виспатися або просто заговоритися. Тобто це може бути якась обмовка, ну, в плані математики, коли ми там вже дуже перевантажені, голова вже просто квадратна, ти можеш там два плюс два сказати, що це є п'ять, і учні тобі доводять, що це є чотири, а ти твердо наполягаєш, що ні-ні-ні. От.
Ну, та звісно, особливо вчителі англійської, коли учні тобі можуть сказати якесь слово, воно в тебе просто вилетіло з голови, і ти такий стоїш, думаєш, ам. <laughs>
Я ще згадала один цікавий момент. У мене в дев'ятому класі є прикол. Ем, в них мало би бути Д П А, але його скасували. Але ми в нашій школі робимо таке внутрішнє Д П А і готуємося до нього. І кожного заняття, перед кожним заняттям, коли я приходжу, один учень малює на дошці начос, який в капелюшку, в нього один, ну, окуляр, <laughs> він курить кальян, і там написано така хмарка, і написано Д П А зло. І я завжди витираю і пишу Д П А топ, Д П А клас, ура, Д П А, до, до Д П А лишилось дев'ять днів, типу таке. От. І це кожного разу, мене це дуже веселить, я буду за цим сумувати.
Бажаю знати формулу води, не плутати її з формулою спиртом, слухати батьків, любити Україну і поважати вчителів. І все у нас буде добре. Слава Україні!